Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський і я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Ви вже дуже багато разів в коментарях писали і просили е, зняти декілька відео про е, пенсії для українців, е, які вони можуть отримувати в Польщі, і саме цьому ми присвятимо сьогоднішнє відео. Але перед цим обов'язково підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили, а також поставте лайк цьому відео для того, щоб завжди бути в курсі подій. І відео почну одразу ж з того, що кожен, хто офіційно працює в Польщі, може претендувати на польську пенсію, в незалежності від того, де він буде проживати, які в нього будуть документи і так далі. Насправді в Польщі існує три вікових групи, і кожна е, має свій порядок отримання нарахування пенсії. І зараз ми поговоримо про кожну з них. І після цього вам буде набагато простіше розуміти, яку пенсію ви маєте отримувати, коли ви її можете отримувати і на яких умовах. Отже, перша група. До першої групи відносяться люди, які народилися до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. У цьому випадку ви можете претендувати на мінімальну пенсію в Польщі. Якщо ви жінка, вам треба мати двадцять років стажу, якщо ви чоловік, вам потрібно мати двадцять п'ять років стажу. І насправді перша група людей, вона є в найкращому стані, тому як у випадку, навіть якщо ви працювали зовсім трохи в Польщі, але у вас є офіційний стаж в Україні, він також зараховується в Польщі. Це є дуже круто, тому як ви могли, наприклад, працювати в Польщі рік там чи два роки, але в Україні у вас є великий стаж в тридцять-сорок років, вам цього буде достатньо, він також зарахується для вас, і ви можете претендувати на пенсію в Польщі. Але в такому випадку ви не будете отримувати пенсію в Україні. Я думаю, що для вас це буде не дуже трагічно, тому як все ж таки краще отримувати пенсію польську, ніж пенсію українську. До речі, люди, які родились до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, це єдина категорія, яка може використовувати свій український стаж для отримання пенсії в Польщі. Далі все йде набагато складніше. Ну що ж, а тепер переходимо до другої групи. І в неї входять люди, які народилися в період з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року по тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Ваша пенсія буде рахуватись від того, скільки податків ви та ваш роботодавець заплатили за вас до ЗУСу та до пенсійного фонду в Польщі. Тобто, скільки було заплачено податків, така у вас і буде пенсія. І саме від цього вже будуть іти всі розрахунки. Тобто, якщо ви працювали на умові злицення, то за кожну годину вашу відпрацьовану роботодавець платив за вас е, податки, або ж якщо ви працювали по умові праці, то були щомісячні відрахування. Але якщо ви працювали легально, то роботодавець за вас був змушений платити податки і до ЗУСу, і до пенсійного фонду.
І там накопичувалася якась сума, і саме від цієї суми далі буде вираховуватись пенсія, яка є у вас. І е, насправді це може бути пенсія там навіть від одного злотого, навіть і менше. Там я знаю випадки, коли люди отримують навіть там і один грош, і два гроша, і десять злотих на місяць. Тобто все буде залежати від того, е, яку суму за вас було заплачено і скільки, як довго ви там працювали до досягнення свого пенсійного віку шістдесят або шістдесят п'ять років. Тож, у випадку, якщо ви ще не досягли пенсійного віку, але все ж таки хочете отримувати якусь пенсію в Польщі, то я вам раджу працювати офіційно і накопичувати ту суму податків, з якої далі буде розраховуватись ваша пенсія. А тепер перейдемо до третьої групи. До неї входять люди, які народилися пізніше тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Люди цієї вікової категорії є приблизно в такій самій ситуації, як і люди з другої категорії. Тому як їх пенсія буде вже нараховуватись від того, від того рівня податків, які вони заплатили, працюючи все своє життя. Але в третьої групи є, вона буде трохи в кращій ситуації, тому як у другій групі за вас роботодавець платив податки або до ЗУСу, або до пенсійного фонду, а в третьому випадку за вас роботодавець платить податки і до ЗУСу, і до пенсійного фонду. А це означає, що е, більше податків сплачується, тобто швидше і більша сума буде накопичена е, за той самий період роботи, і е, вже як наслідок у вас буде вища пенсія, ніж в другої групи. Тож, якщо ви також розраховуєте на пенсію і ви маєте на неї якісь надії в Польщі, то е, я раджу вам також працювати офіційно і збирати якби цю страхову суму собі на майбутнє, для того, щоб далі у вас могла бути нормальна пенсія. Отже, ми вже розібралися з різними віковими групами, ви тепер можете чітко знати, до якої, до якої групи ви належите і на, на яких плюс-мінус основах буде розраховуватись ваша пенсія. І якщо ви вже досягли пенсійного віку, але не знаєте, як подати, ну, якби як отримати польську пенсію, я вам зараз про це коротко розкажу, тому як тут немає нічого складного. Отже, якщо ви жінка і вам вже є шістдесят років, або якщо ви чоловік і вам вже є шістдесят п'ять років, і ви вже якийсь період часу працювали в Польщі, то ви можете е, претендувати на польську пенсію, і для цього вам потрібно звернутися до ЗУСу. До речі, хто не знає, що таке ЗУС, розшифровується це як Заклад убезпечень сполечних. Е, в нас в Україні чогось подібного не існує. Е, це щось середнє між пенсійним фондом і державною страховою компанією. Тобто практично всі податки, які ви сплачуєте, ви сплачуєте до ЗУСу. І звідти вже йде розподілення на різні сфери е, діяльності в Польщі, на різну підтримку і так далі.
Тож, щоб ви собі знали, що якщо ви працюєте офіційно, то податки ви платите саме до ЗУС. І для того, щоб подати свою заяву на отримання польської пенсії, вам просто потрібно зайти на сайт зус крапка пе ел, знайти там формуляри. В формулярах там є формуляр для отримання пенсії, ви його заповнюєте і відправляєте їм на електронну адресу. Якщо ж ви там не дуже сильно розбираєтесь в польській мові, то я раджу в такому випадку звернутися до будь-якого юриста, який вам допоможе то зробити за невеликі гроші, і він вам допоможе отримати цю пенсію без жодних проблем. Також посилання на даний внесок я залишу в описі під цим відео. Якщо вам буде потрібно, ви можете зайти собі подивитись, можливо, вам буде просто цікаво, або, можливо, ви вже розраховуєте на пенсію. Там немає абсолютно нічого складного. Ви там заповнюєте свій песель, як вас звати, там всі свої основні дані, адреси до кореспонденції, адреси проживання, коли і де ви працювали. І там є багато таких дрібних питань. Тобто, в принципі, ви, якщо знаєте польську мову, то можете все заповнити самостійно. Можливо, комусь це буде е, корисно, тож все ж таки залишу це посилання під відео. Ну що ж, якщо підвести підсумки, то е, кожен, абсолютно кожен українець може отримувати пенсію в Польщі. І вся система є абсолютно проста. Вам потрібно офіційно працювати, досягнути пенсійного віку, подати заяву до ЗУСу, отримуєте пенсію. Коротко це виглядає так, і вам не потрібно там мати ніяких карт побиту, про це абсолютно ніде не йдеться. Тут говориться тільки про ті податки, які ви сплачуєте до ЗУСу, тобто до польської скарбувки. Після того Польща, ну, як, як і для громадян, як і для тих, хто має карту побиту, так само і для іноземців, вона ці гроші відкладає і після того має змогу саме з цих грошей виплачувати вам пенсію. І ніхто після цього не зможе сказати, якщо ви українець і ви отримуєте пенсію в Польщу, абсолютно ні один поляк ніколи не зможе сказати, що ви ж такі погані українці приїхали і отримуєте пенсію за наш рахунок. Це є зовсім не так, тому як ви отримуєте пенсію саме з тих грошей, які ви особисто заплатили в, пода- в рахунок податків. Як на мене, ця система є справедлива, чесна, можливо, вона не всім підходить, особливо тим, хто працює нелегально. Тож не працюйте нелегально, старайтесь працювати офіційно, платити податки, і після цього все ж таки вас буде очікувати хоча б якась винагорода у вигляді пенсії. Якщо вам була корисна дана інформація, я е, буду вдячний вам за лайк, буду вдячний вам за підписку на канал, якщо ви досі чомусь не підписані. А також буду радий питанням і просто якимось коментарям е, під цим відео. Я завжди читаю коментарі самостійно і буду дуже радий побачити коментар саме від тебе. Я хочу побажати тобі гарного дня і до нових зустрічей!